Американці робили все, що там про перемогу розмова не могла бути, а реалізовувалось по мінімуму те, щоб, значить, ну, ми якось повільно відступали, от, і наносили ураження росіянам, тобто виконували те завдання, яке сформулював на першому Рамштайні міністр оборони США Остін, генерал. Він сказав, що підсумками буде те, щоб росіяну понизити її потенціал настільки, щоб вона не могла вести таку війну, як з Україною, більше чи на якийсь термін. Ну, про більше розмови не йшла. З таким чином допомоги, як вони організовували і планували, це ж стратегічно, якщо вони так планували, то все решта це похідні і досягнення там тактичного рівня видатні не могли бути в принципі з таким їх підходом. І тому розмова тут іде про те, що нам треба мати на увазі. Вони нас багато що навчили там за паузами на півроку, ну і за всім іншим, як вони це організовували, і розраховувати в першу чергу на свої можливості.